20 років вірності, 20 років боротьби. Під таким гаслом у Києві відбулися урочисті збори Всеукраїнського об'єднання "Свобода" з нагоди ювілею. Нагадали, зараз свободівці очолюють три обласних ради, міський голова Тернополя – свободівець, депутати у місцевих радах практично по всій Україні. Найближча мета – потужна парламентська фракція.
Завдання, яке ми будемо ставити – перемога, проходження фракції, першої націоналістичної фракції в історії української держави у Верховній Раді України. Ми будемо декларувати нашу амбіцію на посаду голови Верховної Ради і будемо боротися за цю посаду.
Установчі збори тоді ще Соціал-національної партії України, яка згодом стала «Свободою», датуються 13 жовтня 1991 роком. Тоді було кілька десятків активістів. Тепер в актовій залі Київської політехніки ніде яблуку впасти. 2000 делегатів. Наживо онлайн-трансляція зборів на весь світ.
Ми завжди тримали одну лінію. Ми не зраджували, ми не схиблювали, ми були партією ідеологічною. Ми ніколи не дивилися на кон'юнктуру політичного ринку. Ми ніколи не зраджували нашим ідеалам, навіть якщо нам би це було вигідно.
Вірність ідеї, наступальність, чітка ідеологія – ознаки, які вирізняють свободу, лицарі честі та воїни світла. Так охрестив сучасних націоналістів гість зборів музикант Андрій Середа.
Я цікавлюся політикою більш-менш за час свого існування. І більш простої, доречної і природної програми, як у цьому об'єднанні, я ніде просто не читав взагалі.
Відомі люди тепер не просто прихильники свободи. Народна артистка України Людмила Єфименко вже разом з націоналістами.
Значно гірше, коли спокійно все проходить.
Вона мати двох відомих свободівців. Її покійний чоловік Юрій Ілленко був членом політради. Відвідує всі столичні акції свободи. Не лякають ні провокації, ні брутальність влади.
Ви знаєте, як це стимулює? Навпаки, це так просто, ах, так, то ми вам ще покажемо. <laughs> Це взагалі просто супер. Значно гірше, коли спокійно все проходить, це якось нема драйву.
Я зрозуміла, що це люди дії. Вони не просто захищають, вони наступають. Але насправді йдеться про інше. Йдеться про енергетичний рівень, йдеться про відчуття тепла, йдеться про відчуття розуміння один одного, йдеться про те, як люди дивляться один на одного, як вони тиснуть один одному руку.
Кожна людина, яка йде в свободу, вона думає про майбутнє своєї країни, а не про особисту вигоду, не про особисту політичну кар'єру.
Наприкінці року «Свобода» проведе передвиборчий з'їзд у Києві. Вже зараз, за словами Тягнибока, відомі як мінімум 4 варіанти перешкоджання участі опозиції у виборах. Жодне «Свободу» не зупинить, попереджає лідер.
Методи завоювання влади нині в нашій державі можуть бути двох видів. Це або парламентські методи боротьби і отримання влади в парламенті, за що, звісно, «Свобода» як законослухняна політична сила бореться. Але є ще інший метод боротьби – революційний метод боротьби і здобуття влади. До чого «Свобода» також поступово готується.